Ну що, власник вже поїхав? Ах, можна і знімати. Блін. А, всім привіт. Сьогодні ми в Малехові на котеджному містечку, будується перша лінія. І ми в першій лінії змонтували свою очисну систему для шести котеджів. SAKS Aero десять Mod. Модифікована, якщо що. Погнав! Ще раз повторюся, ми поставили очисну споруду для першої лінії. В перспективі має бути друга лінія і третя лінія, на які ми будемо так само ставити свої очисні споруди. І це все буде дренуватися. Важливо завжди, коли будуються котеджі, є, є така проблема, як здача послідовна. Не все скопом зразу, а послідовно. Тому найкраще робити це так само очисні споруди послідовно. Тобто для однієї лінії очисні споруди, потім до наступної. Хоча, здавалось би, було дешевше зробити все одразу для, для всього, але ну, можливості, технічної можливості такого немає. Тому що, як ви бачите, кругом ще хащі. Зараз ми біля очисної споруди SAKS Aero десять Mod. Поясню, що таке мод. Сюди вставиться мощний компресор, більше аераторів, для того, щоб справитися з очисними стоками з шести котеджів. Умовно двадцять п'ять чоловік. Плюс-мінус. Часто запитують, в чому різниця між вашими очисними спорудами і пластиком. Різниця, одна із важливих різниць – це є накопичена камера, в якій працюють анаеробні бактерії. В пластику це мінімальний об'єм, а у нас це п'ять кубів. Тому бактерії мають де жити і веселитись. Ми співпрацюємо з таким хорошим чоловіком.
Що, берем, берем широку лопату і копаємо, так?
Та, та, вони донедавна він копав вручну, але тепер вже він має екскаватор.
Сто процентів.
І ми з ним через це співпрацюємо.
Так, так, так. Саме так.